Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Ісус Христос, оскаржений перед Каяфою. Як вже облудний Анна заспокоїв свою злобу, то ще тієї самої ночі відіслав його зв'язаного до Каяфи архієрея. Каяфа був найбільшим ворогом Ісуса Христа. Він іще давніше зібрав на раду старшину і старався її переконати. Ліпше для нас, аби один чоловік вмер за людей, а не весь нарід загинув. Нерозумний. Він говорив це на погибель Ісуса, але не знав, що тим пророкує славу Його. Так є. Господи Ісусе, весь рід людський був би загинув, якщо Ти не був би вмер за нього. Каяфа зібрав у себе найвищу жидівську раду, так званий Синедріон, що складався із сімдесяти осіб. Таку найвищу раду скликали в найважливіших справах закону. Представ собі, як на престолі сидить архієрей, а перед ним Ісус Христос зі зв'язаними руками. Сам Бог і суддя стоїть перед своїм сотворінням. Як же мусило терпіти найсвятіше серце Ісусове, бачучи тих несправедливих суддів, які повинні були б його обороняти. Уважай, що далі говорить Святе Євангеліє. Архієрей же і старші, і все зібрання шукали фальшивого свідоцтва на Ісуса, щоби його вбити. І не знаходили, хоч многі фальшиві свідки приступали, а потім приступили два і сказали: Цей сказав, можу розвалити церкву Божу і в трьох днях її поставити. Яким же чистим мусило бути твоє життя, Ісусе, коли ложні свідки не могли нічого проти тебе видумати, що могло б притьмарити велич твоєї слави. Наводили вправді твої слова про збурення і побудову в трьох днях святині Єрусалимської, але не зрозуміли, що ти це сказав про свою смерть і воскресіння.
Ісус Христос на це нічого не відповідає, але Його пресвяте серце болить, дивлячись на тих злих та фальшивих суддів, що свідчать і видають несправедливі засуди на невинних людей, і той свій біль жертвує небесному Вітцю. Яким страшним, яким немилосердним буде суд для тих, котрі не мали милосердя для других. Може, і ти зазнав у своєму житті щось подібного. Може, і на тебе свідчив хтось фальшиво, кидав брехню та обмови. Якщо так, то жертвуй те все в намірі найсвятішого серця Ісуса предвічному Вітцю. Але завжди пам'ятай Христові слова: блаженні ви, коли вас ганьбитимуть і переслідуватимуть, і злословитимуть через мене. Радуйтеся й веселіться, бо ваша нагорода велика на небі. Постанова. Не буду нікого обмовляти, ані слухати обмов. У костелі отців Бернардинів у Познанщині є стіл, коло якого засідали колись можні цього світу й судили. На тому столі був чудотворний хрест. Одного разу позасідали судді на суд, втім Ісус Христос промовив до них із хреста: «Сини людські, судіть справедливо». Всі дуже перелякалися, занесли хрест до костела. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Спасителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.